Вітаємо! Давайте вияснимо, навіщо люди хочуть колонізувати Марс.
Ще нещодавно провідні уми людства прогнозували, що ресурс Землі до настання глобальної катастрофи перевищує тисячі років. Зараз вчені вважають, що ядерна війна чи екологічна катастрофа можуть знищити життя на Землі вже у цьому або наступних десятиліттях. Тому колонія на Марсі надзвичайно важлива для виживання людства.
Апостол Петро писав: «Земля і всі справи на ній згорять». Наближається відкриття шостої печатки апокаліпсису, мегаколапс, до якого люди готуються, будують підземні та підводні станції порятунку, освоюють космос, щоб забрати з планети свої тіла.
Виконалися всі пророцтва другого пришестя Христа, навіть відновлена державність Ізраїлю. Залишилися ще грізні знамення з неба, катастрофічні для людства. Є Бог над усіма кошмарами, які чекають на цей світ. Руйнування планети буде зупинено другим пришестям Христа на землю, ангели якого зберуть обраних Його, що вірують у нього, від краю небес до краю небес.
Як Бог спас Ноя і Лота під час тих катастроф, так Він врятує свою церкву під час другого пришестя. Святий Дух дано людям для спілкування з Богом. Бог говорить: пильнуйте і моліться, щоб Царство Боже було всередині вас, щоб у вас був Дух Святий. Якщо воля Божа, щоб ми залишалися на землі, то Бог проведе нас через всі ці катаклізми. Якщо потрібно, Він ангела пришле, щоб врятувати нас від смерті.
А якщо ми йому вже тут не потрібні, він забере нас на небо. Нам потрібно бути слухняними нашому Господарю, а все інше – його турбота. Адже і зараз Бог веде людей до церкви, зцілює і рятує.
Ісус зупинить загибель світу та відновить зруйновану планету. І діти Божі будуть правити з Христом на оновленій, очищеній від зла землі. А невіруючі підуть на суд Божий. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.